Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова – це відповідь на питання моєї глядачки Ольги. Вона запитала, як сказати правильно чи вірно, буква чи літера. Правильно – це означає згідно з правилами, так, як потрібно, як повинно бути. Правильна відповідь, правильне рішення, правильна осанка дитини, ти правильно зробив. Вірно – це незрадливо, вірний як пес, вірно служити, вірно чекати, вірно кохати. Не можна говорити «твоя відповідь вірна». Буква чи літера. Пригадалося мені, як одна особа, яка взялася редагувати одну з моїх книжок, виправила в моєму тексті буква на літера. Слово буква і літера вживаються паралельно. І те, і те правильне. І буква, і літера – це слова запозичені в українській мові. Буква запозичена з германських мов, літера з латини, правдоподібно через польську мову. Однак варто приглянутися до українських ідіом, фразеологізмів. Мені вдалося знайти лише один фразеологізм зі словом літера – людина з великої літери, хоча я б посперечалася. Всі решта з буквою. Читати повністю від А до Я, тобто від букви до букви. Буква закону, дотримуватися букви закону, дотримуватися букви інструкції. Буквально, точно, дослівно. Отже, і так, і так правильно. Вибирайте, як вам більше подобається, так і вживайте. Але пам'ятайте, що буква вживається найчастіше в ідіомах, тобто фразеологічних зворотах. При нагоді пригадалося мені ще одне слово, яке дуже часто вживається в українській мові – учбовий. Кажуть, вищий учбовий заклад. Немає такого слова в українській мові, тому що немає слова учба. Вищий навчальний заклад або вища школа, кажуть виш. Дякую, що дивитеся мої розмови, коментуєте. Завжди радо поділюся з вами тим, що знаю. Пишіть, вподобуйте, підписуйтеся, рекомендуйте своїм друзям і знайомим. Дякую, що були зі мною. Па-па!